І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми подивимося на мій аккаунт. Я вам все подробніше розкажу про мій аккаунт. Поїхали! Ну а перед цим ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені приємно. Вам не важко. Поїхали! І так, у мене любимий боєць Сквік. Я не знаю, що мені подобається. Всі то подобаються, но ладно, поставлю на Ехо. Не, давай на Мейсі, мені все одно якби. У мене бойова карта Мейсі Пьорл. Кстати, в мене зараз 11 466 трофеїв. І рекорд такий самий кубки. В ранговому бою в мене був рекорд 1225, зараз 1061. Угу. Побед на 3 на 3 468, одиночних 304, парних 413. Коротше, да, титула в мене є два. І це безсмертний і вандал. У мене зараз стоїть вандал. І так, зараз саме цікаве, коли я зробив цей аккаунт. Учетна запись. В 2024 році. Ви можете в це повірити? Я цього року зробив аккаунт, а в мене вже 52 бравлера. Ну, коротше, да. Коротше, погнали пройдемося по скінам. Ну, не по скінам, кстати, да. Так, Шеллі. У мене Шеллі з гіперзарядом. На 11 силу прокачана. У мене на неї є три скіна: бандитка Шеллі, Шеллі ПСГ, Квадбастер Шеллі. На 14 ранзі в мене Шеллі. На Ніті в мене 13 ранг, перша сила. Скін і скінів у мене є панда Ніта, морська Ніта. Кольт 14 ранг, перша сила. Із скінів то в мене Рок Звезда Кольт. Бул 14 ранг, перша сила, є гіперзаряд.
Немає жодного скіна. Брок. 13 сила, ой, 13 ранг, ну, рівень. Перша сила із скінів це в мене пляжний Брок і помічник шерифа Брок. Ель Прімо в мене на 9 силі. Два гаджета є. 15 ранг. Ну і в мене є один скін Ель Рудо Прімо. На Барлі у мене є перша сила, коротше, 12 ранг і скін позолочений Барлі. На Поко в мене є скін Монастрель Поко. Перша сила, 12 ранг. На Розі сьома сила, гаджет, 14 ранг. Скінів нема, да, нема. Поїхали Джесі. Перша сила, 12 ранг. Скінів теж нема. Дінамайк. Скінів нема, 13 ранг, перша сила. Тік. Скінів теж нема, но 12 ранг, перша. Ой, гіперзарядив він в мене. Так, нема скінів, но зато 14 ранг. Угу. Перша сила, коротше. Рико. Рико Рику. 13 ранг. Скін монарх Рико, блінговий монарх Рико. Перша сила. Дерл. У мене є талісман Дерл. Ранг 20, 11 сила. Всі гаджети, всі пасивки і одне снаряження. Пенні один гаджет, 10 ранг, 8 сила, скінів нема. Карл 11 ранг. І скін Гоблін Карл. Джекі. Перша сила, 9 ранг, скінів нема. Нема. Так, Гас. Восьма сила, один гаджет, 15 ранг, скінів нема. Бо поїхали. Третя сила, 15 ранг, скінів воїн Бу. Який випав мені. На М 21 ранг. Два гаджета, одна пасивка. Три скіна з Бравл Паса і один Харадзюку Емс. Так, ту поїхали. Перша сила, 12 ранг, скінів нема. Так, перша сила, 9 ранг, скінів теж нема. Перша сила, 19 ранг і скінів все пляжна Пем.
Так, погнали, Френк. На Френка в мене скінів нема, на 15 ранг і друга сила. На Бібі в мене нульовий ранг, перший ранг, скінів 0, перша сила. На Біа в мене 16 ранг, причому немає ні скіна, але зато є два гаджета. Нані 18 сила і скінів ретро Нані, один гаджет, одна пасивка. На Едгара в мене взагалі нема, а є скін Едгар в масці. Ну, коротше, тут понятно, я на ньому ще не грав. На Грифі 14 ранг, 9 сила, скінів теж нема. Ой. Да, коротше, Гром. Перша сила, коротше, я на ньому не грав. Бонні 15 ранг, два скіна, це фут Бонні, глибоководна Бонні, п'ята сила. На Белль я не грав. Ну, і скіна нема, коротше, не прокачана. Цей. На Еші в мене я купив за блінги піч для. Ну, коротше, оцей шикарний скін, який мені дуже сподобався. А далі все понятно. Я на ньому теж не грав, не прокачував. 13 ранг, перша сила, скінів є Галактична Лола. На Семі у мене 12 ранг, перша сила. І є скінів Мішка Сем. Я би ще дуже хотів клоун Сем. На Менді в мене 0 скінів, як ви можете поняти. Я на неї не грав і в мене нічого на неї нема. На Мейсі теж не грав, навіть не прокачана, скінів нема. А ось на Хенку в мене 9 рівень і є один скін, акула Хенк. Перша сила. На Пьорл я не грав, але мені випав вінтажна Пьорл. Угу. О, у мене на неї, кстати, випав гіперзаряд з легендарного стардропа. Ролик вже готовий, чекайте. Так. Анджело. Анджело в мене перш, ну, я на ньому не грав, скінів, як понятно, нема. На Беррі я ще теж не грав. Ну, при чому в мене є два гаджета? Як вам таке? 16 ранг, ого, два гаджета. Одна пасивка і ще на Мортісі дев'ята сила. Мортіс в циліндрі. На Тарі сьома сила, я на неї не грав, скінів нема.
На Макс у мене перша сила, 21 ранг. А скінів теж нема. На містері Пі я не грав, взагалі нічого нема в мене на ньому. На Сквісі так само. На базі в мене 23 ранг, два гаджета, дев'ята сила і скін Серебряний бас. Не знаю, для чого я потратив свої 10 тисяч монет. Ну, то ладно, це вже було давно. На Бастер у мене 22 ранг, два гаджета, восьма сила. На Лілі у мене один гаджет, сьома сила, 14 ранг. І скінів клубнична Лілі. На Спайсі у мене є ще три скіна. Сакура Спайк, Спайк Максі, Піротехнік Спайк. Перша сила, 14 ранг. І останнє на сьогодні Амбер. Сьома сила, рівно 300 кубків, це 15 ранг. І 0 скінів, тому що в неї вони дуже дорогі. В неї два скіна чисто за 150 гемів, а третій це взагалі за 300 гемів. Я не знаю, кого чи є взагалі такі багаті. Звісно, є багаті донатери. Ну, хоча я сам і донатер, но я. Ладно, коротше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Патіко. Всім пока! Пока! Да. Пока-пока!